Українська армія набирає росіян, які прагнуть боротися та перемогти Путіна, пише Блумберг. Про відносно недавно створений український батальйон «Сибір» розповідає видання. Його члени – російські громадяни, які вирішили боротися зі свавіллям своєї держави. Особливо активно у батальйон набирають людей із народів сибірської частини Росії, тож там є і буряти, і якути. У них може бути додаткова мотивація вбивати окупантів, пише автор, незалежність своїх народів від Росії. Утім, є у батальйоні й колишні мешканці європейської частини РФ.
Батальйон «Сибір» об'єднав десятки росіян та представників етнічних меншин з Росії, які виїхали через треті країни, оскільки хотіли приєднатися до української армії. На відміну від добровольчих груп, таких як Легіон Свобода Росії, які заявили про підтримку України, ці солдати є частиною регулярної української армії і очікують, що їх відправлять у бій дуже скоро. Серед них є люди з таких етнічних груп, як якути та буряти, які заявили, що хочуть незалежності від Росії та розглядають перемогу України у війні як крок до цієї мети.
Електрокабелі, молотки та пістолети. Українці розповідають про тортури росіян, пише видання The Guardian. Британська газета The Guardian написала про свідчення, які дають жертви тортур із Балаклії, що на Харківщині. Місто пробуло в окупації півроку з початку весни до початку осені 2022-го. За той час через будівлю місцевого поліцейського відділку, де росіяни облаштували катівню, пройшло близько 200 людей, 30 із них – жінки. Як в багатьох інших захоплених росіянами містах та містечках, окупанти діяли за однаковим планом, складали списки особливо небезпечних місцевих мешканців, затримували їх і знущалися. У списки були внесені правоохоронці, представники влади та учасники АТО.
Поки прокуратура готує справу про військові злочини, потерпілі розповідають, як їх били та змушували копати собі могили в Балаклії, що на Харківщині. Коли на початку березня 2022 року 46-річний російський воєначальник підполковник Валерій Сергійович Буслов прибув до українського міста Балаклія, він негайно наказав своїм військовим переробити місцеве відділення поліції на табір. Протягом 6 місяців, поки місто не було звільнено Збройними силами України, понад 200 мирних жителів, у тому числі 30 жінок, перебували під вартою та піддавалися такому поводженню, що принижує людську гідність. Щонайменше 150 чоловіків були піддані тортурам, були вбивства і зґвалтування.
Поки війна в Україні триває, вдови намагаються побачити життя після втрати, пише американське видання The New York Times. Видання розповідає про групи підтримки, які працюють з вдовами. В Україні групи підтримки інколи намагаються зосередитися на збалансуванні різноманітних потреб. Навчити суспільство приймати людей, які пережили втрату, водночас заохочуючи вдів повернутися до нормального життя та з часом насолоджуватися ним. Ті, хто втратив близьких на війні, часто завмирають у своїх почуттях, розповідає Вікторія Геращенко, співзасновниця групи підтримки українських вдів війни. Вони можуть перестати звертати увагу на повсякденні події, перестати читати новини або ж забути про їжу, або ж навіть про власних дітей. Прості щоденні події, як от похід щасливої родини в продуктовий магазин або побачити батька, який грається з дітьми на дитячому майданчику, можуть стати потужними тригерами.
Групи підтримки створені, щоб допомогти тисячам нових вдів. Наше суспільство не було готове до таких масштабів горя, сказала одна вдова. Марія та її чоловік Артем мріяли побувати на Великому каньйоні. Альона та Ілля фантазували про будівництво бару зі сценою для місцевих музикантів. Юлія і Олександр хотіли поїздку у гори. Їхні мрії живуть, але зараз вдів група підтримки заохочує розглянути можливість йти до мрії наодинці. Усе, щоб впоратися зі своїм горем через загибель їхніх чоловіків на війні та психологічно інтегрувати себе у суспільство.
Росіяни повертаються додому з вигнання, пише видання Financial Times. За даними Європейського агентства, до Ізраїлю минулого року виїхало понад 35 тисяч росіян. Багато хто залишається, а для тих, хто планує повернутися, законодавці в Москві пообіцяли холодний прийом. Вірменія прийняла більше росіян, ніж будь-яка інша країна, окрім Казахстану та Сербії, зазначає видання. Але після того, як минулого місяця Азербайджан повернув собі Карабах, незважаючи на розміщення там російських миротворців, антиросійські настрої у Вірменії зросли. До того ж, багато росіян не можуть знайти за кордоном ту роботу, яку вони хочуть мати.
Понад 800 тисяч людей покинули Росію після вторгнення РФ в Україну. Тепер дехто змінив свою думку. Через тиждень після того, як Росія вторглася в Україну минулого року, Єгор Газаров зібрав валізи. Вільно розмовляючи англійською мовою і маючи ступінь магістра ділового адміністрування в ІНСЕД, Газаров поїхав до Вірменії, щоб перечекати ситуацію та шукати кар'єрні можливості на Заході. Проте не минуло й 6 місяців, як він вирішив повернутися до Росії, розчарований роботою, доступною для людини з його досвідом. Я зрозумів, що насправді можливості працевлаштування за межами країни не такі хороші, як могли б бути, сказав він у телефонному інтерв'ю з Москви.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пише закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Те, що я вважаю, вам завжди варто знати. Я збираю в рубрику «Інформаційний фронт». Тож зустрінемося з глядачами прямого вже завтра, як завжди, о 12:50.